Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Увага, увага! Розпочинаємо наше свято!
Сьогодні в нашій школі для маленьких мешканців країни школярії відкривається перша сторінка шкільного життя. Діти, прийміть свою дружну шкільну сім'ю, нове поповнення першокласників дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого навчального року. Отож, зустрічаємо їх!
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Любі першокласники, у вас сьогодні свято, а на свято, як завжди, дарять подарки. Тож одинадцятий клас приготував для вас ці скромні невеличкі подарунки, тож прийміть їх від нас.
Дзвонить дзвінок одинадцять разів. Його почувши, люди посміхаються, цвітуть обличчя ясно школярів. Прийшла пора, уроки починаються.
Дзвени, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитинно. І про уроки всім нам сповіщай, у добрий час, моя шкільна родина.
Право надати перший дзвінок надається учневі одинадцятого класу Вакарчуку Іллі та учениці першого класу Попенко Тетяні.
Увага, увага, увага! Це весняний незвичайний день. Всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань.
Тож свято яскраве починається, і так радо нам сонечко посміхається. Хмаринки у небі пливуть, квіти чудові цвітуть. Школа наша, життя дивограй, дзвоника останнього свято зустрічай.
Надія школи – наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Вересневий світлий день, ви прийшли до школи. Школа радо стріла вас, вам дала просторий клас. Вер... Мами в перший вас до школи, точно так ви, як нас. Не забудьте ви ніколи, вчителі і перший клас.
Ви йдете вже із школи, вам приходиться зіграти, вас за двійку вже ніколи не буду танцювати. Головний у вас урок, урок фізкультури, тому виросли ви дужі, у вас міцні фігури. Хлопці всі швиденькі, і рухливі, і меткі, ви ж були як мак дрібненькі, а он виросли які.
Всі такі, як дядя Стьопа, ну а нам рости й рости. Вам, напевно, всю Європу видно з тої висоти.
Уроки ви завжди вчили і в школі, і вдома, а в старших класах на перервах. Усім це річ відома. Б'ють тепер батьки тривогу, де взуття велике взять, що бабулько за ноги в туфель номер сорок п'ять.
У дівчаток були банти пишні і, і портфелики в руках, губки наче спілі вишні, ще й цікавість у очах. А тепер дівчатка, мов журнал мод зійшли. У першім класі на початку ви ж такі, як ми були.
Всіх одинадцятикласників вітаємо останнім дзвоником шкільним. Щастя всім ми вам бажаємо, веселим, гарним, молодим. Нехай серця не знають спокою, хай обганяють мрії час собі, хай ваша юність буде, хай такою, щоб їй ніхто заздрити не міг.
Уже контрольних не писати і не слухати дзвінка. Вам лише не підкоряти, а чекає нове життя. Ми і ви закінчили навчання, нам гулять у вас З Н О пора. Хай збудеться, що кожному хотілось. Бажаю вам ні пуху, ні пера. Перший клас всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горе зла. Хай не ваблять вітрибеньки, хай ви сіно ще не точить, хай живеться вам легенько і працюється охоче.
У вас роботи після школи не початий край. Треба п'ять довгих років вище вчитись, потім ще й оженитись. Про дім, про зарплату треба ще подбати. Думу думати, де гроші взяти.
Ми вам успіхів бажаємо, і здоров'я, і добра, і закінчення нам вітаємо, бо пригляде вас пора. Хай вас промені голублять, і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливу добру путь.
На останній раз урок прочвинівши на дзвінок. Вам бажаю перший клас, добрий путь і добрий час.
А ми обіцяємо гарне навчання, щоб ми вашою стать і честь нашої школи завжди і всюди захищать.
Бажаємо вам в житті йти сміливо, бажаємо щастя кожному знайти, хай здійсниться, що кожному хотілося здорового, старший друг щасливого путі.
Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Право надати останній дзвінок надається учню одинадцятого класу Кочурку Івану та учениці першого класу Фурман Ірині.